Заохотив мене мріяти, молитись, турбуватись про це, щоб наша країна, наш прапор, ми хочемо його відкрити. Можна допомогти, Саша? Ми таку взяли традицію на служінні інколи показувати прапор, показувати. Це, напевно, для когось може бути символізм, але ви розумієте, що символізм дуже важливий в нашому житті. Це те, заради чого дуже сильно зараз проливається кров, за що люди борються. Прапори підписуються, прапори об'їжджаються сходом, півднем, усіма областями, де зараз йдуть події. І це символ спротиву, що він не зап'ятаний, він все ж таки залишається, він не зламався, його не скинули, а його навпаки ставлять на верхівки деокупованих територій. І хочеться, щоб цей символ спротиву колись повернувся і на Крим. І хочеться за це молитися. І хочеться, щоб в цей день цей прапор був таким молитвенним фіміамом і супроводжував наше служіння. Я попрошу Олександра зав'язати його на стійці, нашого соліста Юри, він буде сьогодні співати. Юра, не заперечуєш? Що ж він мені скаже на таке, да? Друзі, перед тим, як ми почнемо богослужіння, хотілося б придивитись невеличке відео, як все починалося в нас, де ми з вами були. Наше 24 лютого 22 року. І що було